Вітаю, друзі! Сьогодні десяте жовтня двадцять третього року. День назад я приїхав з відпустки і дивлюсь, що два персика Айс Піч тут ще висять, не відпали. І ми зараз проведемо їх дегустацію. Тут я ще до компанії їм знайшов Месина один, Т п'ять там десь завалявся. Оце воно тут прищеплено. Вон гілки мощні. Раз, два, три, чотири прививки. Тут же слива, точесан. Вон, бачите, який мощний. А це саме дерево лаурол. О, тут до компанії ще й лаурол. От йому, оп. Тоже переспівший. Ну, подивимося на цей час, що з них буде. І який? Чи ще оставить до Нового року? Ладно, оцей зараз. Ну, ну висів. М'якенький. Так, на перший план його поставимо. І так, друзі, вага. Айс Піч сто вісімдесят два. Лаурол сто вісімдесят. Т п'ять сто двадцять два. І Месина сто шістдесят. Ну що, з чого почнемо? Айс Піч м'який став. М'який, запаха майже немає. Лаурол м'який, запах персиковий є. Т п'ять нема запаху. Месина ледве-ледве запах. Зараз, друзі, розріжу і подивимося, що там у них всередині. Може, на цей четвертий підход Айс Піч покаже, що треба його держати до жовтня. Я їх рвав одинадцятого серпня перший раз. Потім вісімнадцятого серпня, як усі рвали. Потім п'ятнадцятого вересня.
І от зараз десяте жовтня. Ті три рази нічого він для мене не показав. Я нікому не нав'язую, я показую те, що в мене. Настоящий Айс Піч. десять кілограм дали ті три прививки. Плоди по триста п'ятдесят грамів. У мене є зйомка цього. Хвилинку, друзі. І так, друзі, розрізав усі. Айс Піч, Лаурол, поки що він мені здається самим кращим. Т п'ять зразу видно, вже негодний, не буду й пробувати. І Месина. Ну так, більш-менш. Ну, Айс Піч виглядає так симпатично. Зараз попробую, друзі. Ну, що він? На зараз в нього додалося солодості. Ну, на цей час він мені саме краще сподобався. М'який став і соковитий, і солоденький. Ну, от персика в нього нічого немає. Спробуємо месину. Ну що, м'яка, переспівша, ну трошки солодості є, но держати її до цього часу нельзя. Не можна. Т п'ять я не буду пробувати, він солоденький, ну ніякий. Лаурол. М-м. Друзі, самий смачний на цей час лаурол виявився. Прямо язиком придавиш, і він перетворюється на сік. Ви бачите, і блищить. Блищить так. Ну, кісточка, звичайно, відділяється. Бачите, прямо, прямо сок з нього. Ну. Лаурол можна держати, ну, до початок жовтня. Айспіч теж виявилось, що можна держати. От два штуки, один там он залишився, ще подержу. А цей Ну таке солоденьке. Солоденький фрукт. Ні яблуко, ні персик, ні груша. Бог його знає, що воно таке. Сок є. Висновок, друзі. Ото три гілочки в мене є, більше ні грама садити його не буду. Немає в цьому ніякого сенсу. Так, для понту показати, похвастатися можна. Ну, для себе, для їди він мені не потрібен такий. Коли є отакі, як лаврол, красавці, як месина, її теж держать десь до двадцятого вересня. Ну так вона десятого, дванадцятого вересня вся вже в мене і пішла. То деревце дало тридцять кілограмів месини. Лаврол теж дав в цьому году, році менше, всього тридцять три кілограми. І Айспіч дав десять кілограмів на цьому дереву, дереві лаурола. На цьому все, друзі, на сьогодні. Завтра про сливи. Про Анжеліну покажу. Ну, а це ще хай висить до Нового року. На все добре, друзі. З вами був Петрович, кінокомпанія Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.